Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. 5 тисяч гривень на оплату комуналки. Додаткова виплата. Відразу скажу, це не усім українцям, не усім підряд. Є от прямо група людей, які її отримають, але тут нюанс, тому що я вже раз записував це відео і хочу звернутися до вас, щоб розголосити цю тему, щоб це стало можливим, ну хай не для усіх українців, але для більшості так точно. І для пенсіонерів в тому числі, тому що це одна з таких категорій людей, які потребують найбільшої підтримки в силу того, що, перше, пенсії низькі, більшість тих людей вже не мають можливості працювати далі в силу свого здоров'я, і комуналка забирає дуже велику частину грошей. Тому давайте розберемо, кому платять, чому і чи можуть то перенести на усіх українців, на усіх пенсіонерів, на більшість пенсіонерів по порядочку. Зараз все розпочну, але перед тим невеличкий інсайт, бо дуже багато питань в коментарях саме по тисячі гривень від Зеленського і по національному кешбеку. Дивіться, національний кешбек прийде, верніше, в більшості вже прийшло, мені, наприклад, прийшло вже, а кому не прийшло, то в найближчий час буде зараховано за усі попередні місяці разом однією сумою. А на тисячу Зеленського ще виділили, уряд додатково виділив 547 мільйонів гривень. І тим, хто писав заяви в січні, особливо це ті люди, які подавали через Приватбанк, да, і Приватбанк їм казав, що от за 10 днів буде нараховано, а нічого не було нараховано, то в найближчий час прийде, тому що уряд виділив додатковий транш грошей з резервного фонду. Тому всім, хто подавав заяву, невдовзі буде виплачено, до кінця 2025-го ще час її потратити є. Розбираємося з комуналкою і що там за гроші платяться, і чому тільки там. Дивіться, по 5 тисяч гривень на оплату комуналки платить Івано-Франківська громада. Тобто, от Івано-Франківськ, вся область, да? Громада, всі, хто туди входять, з власного бюджету. Тому що я робив це вже відео, повторюсь, але його трошки неправильно інтерпретували. Дуже багато питають, чому Івано-Франківськ, що це найбільш постраждала територія, чому там не якісь прифронтові території, да? Дивіться, це не державна допомога, це допомога самої громади.
Тепер питання, а чи можуть інші громади заплатити так само людям таку допомогу? Якщо задати їм таке питання напряму, то, звісно, буде відмазка, що грошей нема, но ви тримайтеся. Ви хоч раз чули, щоб десь в владі, в місцевих радах, ще десь сказали, що в нас є лишні гроші і ми готові з ними поділитись людьми. Я, наприклад, такого ще не чув. Ну, це питання нашого вибору і виборів, да, це зовсім інше, це вже політика, туди не лізем, а лізем в підтримку людей. Давайте я розкажу, кому ця допомога, щоб відразу зняти всі питання кому, швидко закрити це, а потім обговоримо розповсюдження цієї допомоги по всій Україні. Наразі ця допомога в Івано-Франківській громаді надається сім'ям людей, які воюють, але не мають статусу учасника бойових дій, не мають УБДшки. Да? І якщо та людина воює, але не має по якихось причинах, ще не зроблена, не в тих військах воює, да, не має статусу УБД, то і не отримує відповідну допомогу на оплату комуналки, то громада допомагає за власний кошт таким сім'ям. Потрібно піти написати заяву, принести відповідні документи, да, підтверджуючи, і ви отримаєте ці гроші. 5 тисяч – це один раз на рік. Попередньо я розповідав про інші громади, які дають підтримку населенню. Там людям з інвалідністю першої групи, одна сума, другої, да, дають дуже багато до ювілеїв громади, да, там до 70, 80, 90, 100 років. От саме на ювілей, там на 100 років, там також щось по 5 чи 10 тисяч дають, вже не пам'ятаю точно, то було декілька відео назад. І от підтримка надається, но в основному в тих самих громадах. Тобто одні дають і на ювілеї, і на комуналку, і на підтримку якусь людям з інвалідністю, людям похилому віку, особливо одиноким, а інші не дають нікому. І питання, що в одних грошей більше, а в інших менше. Це ніяк не відноситься до державних допомог, да, бо там по категоріях, там не по місцю розташування, ну, крім зараз прифронтових територій, там додатково ще й по місцю розташування. А відноситься до місцевих допомог. Дуже хотілося б, щоб то значно розширилося. І на пенсіонерів в тому числі, в першу чергу.
І для того потрібен розголос. От саме ваш розголос. Реакції в коментарях, пишіть, що яку допомогу хотіли, щоб дали вам, які громади, все, щоб доходило до місцевих влад, що треба підтримувати населення, що зараз дуже важкі часи, що пенсіонерам вкрай важко платити комунальні послуги, що держава тут дає субсидії, і то не всім, і суми ті далеко не покривають реальні потреби. Люди глобально економлять світло, газ, все, що тільки можна. До там 40% напалює до 200 кВт годин електроенергії. Це дуже малі показники. В Європі це називається енергетична бідність, якщо людина стільки напалює. Тому що там чудово розуміють, що людина стільки напалює не через те, що вона от така прям економна і в неї мало приладів, а через те, що просто банально не може заплатити за більшу суму. Тому яка суть цього відео? Підняти цю тему, що чому одні громади дають, інші не дають. Запитувати в громад, чому немає ніяких допомог. Відповідь вже зразу готова в них, я можу вам гарантувати, що як тільки підете питати, то скажуть, що просто нема грошей, нема фінансування, в громаді нема підприємців і ніяких виплат, і все, і допомог нема. Але не завжди це так. В дуже значній мірі це зовсім не так. І отут потрібно йти прям, добиватись, розголошувати це в інтернеті, розголошувати це на своїх сторінках, як тільки можна, і добиватись того, щоб давали більше і давали в більше місцях. Я ж буду за тим активно спостерігати, вам розповідати. Будемо старатись максимально взаємодіяти для спільного результату. Тому до зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.